Всім привіт! Мене звати Анатолій і я вас вітаю на своєму YouTube каналі Випікаю. В сьогоднішньому відео ми з вами будемо готувати неймовірно смачне кисло-солодке печиво з лимонним курдом. А перед тим, як почати готувати сьогоднішній рецепт печива, я попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, та залишити будь-який коментар, який ви вважаєте за доцільним. Ваша підтримка надихає мене створювати нові відео. Отже, друзі, так як в цьому рецепті печива немає якоїсь неймовірної історії, якої вам необхідно знати, тож я вам більше розповім про лимонний курд, який ми будемо використовувати з цим печивом. Отже, лимонний курд має довгу та цікаву історію. Вона починається з Англії дев'ятнадцятого століття. Спочатку готували його як частину традиційного чаювання. У ті часи лимонний курд був ніжним десертом, який подавали разом з тостами, булочками або використовували для наповнення пирогів та тартів. Слово «курд» пов'язане з гортанням молока, але лимонний курд не має до цього жодного сенсу. Основою курду є яєчні жовтки, цукор, лимонний сік і, звісно ж, масло. Результат – гладка шовковиста текстура з освіжаючим кисло-солодким смаком, яка стала популярною далеко за межами Англії. Сьогодні лимонний курд – це універсальний інгредієнт у випічці. Його використовують у печивах, у тістечки та інших кондитерських виробах, та навіть у морозиві. Лимонне печиво з курдом – це сучасна класика. Вона поєднує і ніжність тіста з яскравим смаком лимону та нагадує про англійську елегантність та любов до чаювання. Щоб уникнути неприємного присмаку, мінімізуйте контакт курду з металом. Обирайте скляний чи керамічний посуд, гумовий шпатель або дерев'яну ложку, а каструлю з керамічним покриттям. До цукру додаємо лимонну цедру і кінчиками пальців втираємо її. Ця проста дія вивільнить ефірні олії, і ваш курд стане надзвичайно ароматним. Далі додаємо дрібку солі та жовтки.
Перемішуємо вручну до однорідності, поки маса не стане злегка пишною та блідою. Ніяких міксерів, лише силіконова лопатка або дерев'яна ложка. Тим часом у каструлі нагріваємо лимонний сік до кипіння. Потім поступово вливаємо його до жовткової суміші, постійно помішуючи. Цей процес загартовує жовтки, і наш курд залишається шовковистим. Тепер повертаємо суміш у каструлю і варимо на слабкому вогні, не забуваючи помішувати. Суміш має загуснути, але не кипіти. Уникаємо бульбашок, це ключ до ніжної текстури. На це піде приблизно чотири-п'ять хвилин. Як тільки курд загусне, знімаємо його з вогню і додаємо масло. Воно зробить курд ще кремовішим. Готовий курд переливаємо в посуд і накриваємо плівкою, щоб вона не торкалася поверхні. Так ми уникнемо утворення конденсату. Дайте курду охолонути до кімнатної температури. Його можна зберігати в холодильнику до кількох днів. Розпочнемо з основи нашого печива. У велику миску додаємо цукор і лимонну цедру. Тепер найприємніше – втираємо цедру в цукор кінчиками пальців. Це не тільки пробудить усі аромати, але й зробить печиво надзвичайно лимонним.
Далі додаємо вершкове масло кімнатної температури, яйця, ванільну пасту і, звичайно, лимонний сік. Перемішуємо до однорідної маси, тут важливо, щоб всі інгредієнти добре з'єдналися. В окремій мисці змішуємо борошно, розпушувач для тіста і дрібку солі. Поступово додаємо суху суміш до наших вологих інгредієнтів. Перемішуємо дерев'яною ложкою або гумовою лопаткою. Тепер важливий крок – охолодження. Відправляємо тісто до холодильника мінімум на дві години. А якщо у вас є час, залиште його на ніч. Після того, як тісто охололо в холодильнику, розділяю його на десять частин і формую кульку вагою приблизно шістдесят чотири грама кожна. Якщо хочете печиво меншого розміру, розділіть тісто на бажану кількість частин. Сформовані кульки відправляємо назад в холодильник. Тим часом дістанемо лимонний курд і перекладемо його в кондитерський мішок.
Для наступного етапу нам знадобиться деко, застелене пергаментом, і цукрова пудра. Опускаємо кульку тіста у миску з цукровою пудрою і обкатуємо, поки поверхня не стане рівномірно покритою. Цукрове покриття дозволяє обробляти тісто без липкості, тому розкачайте кульку між долонями, щоб вона стала ідеально круглою. Розміщуємо кульки на деко, залишаючи між ними достатньо простору, приблизно десять кульок на одне деко, адже під час випікання вони збільшаться в своїх розмірах. Далі за допомогою мірної ложки робимо поглиблення в центрі кожної кульки, але натискаємо тільки наполовину, не до кінця. І ось час додати смаку. Наповнюємо кожне поглиблення лимонним курдом приблизно одну чайну ложку на кульку. Після цього відправляємо наше майбутнє печиво в духовку та випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів дев'ять хвилин. Це печиво суцільний вау, ніжне, ароматне, з соковитим лимонним центром, якого просто не вистачає. Отже, друзі, нарешті печиво охолонуло, ми його задекорували цукровою пудрою, і нарешті я можу його спробувати і поділитися своїми враженнями. Відразу, що хочу відмітити, це хрусткість а, самого тіста. Воно достатньо легке, воно достатньо хрустке і, звісно, в поєднанні з лимонним кремом а, воно дуже гарно комбінується. Крем достатньо ніжний, кислий, а тісто при цьому хрустке і легке, і взагалі це печиво досить таке, я б сказав би, легеньке.
Друзі, це неймовірно смачне печиво. Я тільки проситиму вас його приготувати. Воно не займає багато часу, не вимагає якихось інгредієнтів, яких немає в супермаркеті чи в магазині. В принципі, це типові інгредієнти: масло, лимон, борошно, цукор, що ще, цукрова пудра. Це все можна знайти в будь-якому магазині, воно не вимагає супер багато часу для приготування. Тож спробуйте та поділіться своїми враженнями, тому що мені це неймовірно смачно, неймовірно просто і можна готувати хоч кожного дня. Тож, дякую вам, що були на цьому відео зі мною, та до наступних відео.